Здравствуйте, присідайте.
Добре.
Ой, я не загнулася. Здається, сьогодні на апеляції багато справ прийшло, мені тепер треба призначати так. Ну, по виконанню.
Сколько я ночью?
Там без ухвалки, там просто коротко, 2 дні треба. Так, то що, включаємо. Початок засідання Рівненського районного суду оголошено відкритим. Продовжується розгляд цивільної справи за позовом Супрунової Тетяни Володимирівни до Рівненського національного медичного університету імені Пирогова про поновлення на роботі вибору після як заклад позивача вимушеного прогулу, встановлення факту дискримінації у сфері трудових відносин. Повідомить секретар, хто з'явився до суду.
Судове засідання з'явився позивач Супрунової Тетяни Павлівни, представник відповідача Ірини Слідчого судове засідання фіксується дуже голосно.
Так, суд нагадає учасникам, що продовжується судовий розгляд в попередньому складі суду, головуючий секретар не змінився, представник присутній позивач, її представник бере участь в режимі відеоконференції. Представник, скажіть нам щось, щоб ми знали, що у вас нормально зв'язком.
Може.
Добрий день, все чудово, настрій прекрасний.
Чуєте? Так. Ну, то добре, що у вас гарний настрій, ми за то не питали, звісно, але то добре. Якщо будете мати проблеми зі зв'язком, повідомляйте, бо так тихо, що не можу зрозуміти, чи то у вас звук пропав, чи то у вас все добре.
Вас теж погано чути, але якби можна розібрати.
Тобто технічно ви готові до розгляду, так? Ну, нема перешкод у вас технічно з вашого боку. Бо нам добре вас чути.
Перешкод немає.
Коли ви говорите. Так, добре. Присутні представники відповідача також були присутні в минулому засіданні. Отже, право відводу самовідводу роз'яснювали. За час перерви немає заяв учасників.
Есть.
Що?
Про відвод немає, є клопотання.
Немає. З'ясували, що немає. Ми зараз щодо клопотань з'ясуємо. В минулому засіданні була оголошена перерва, оскільки пропав інтернет, був відключений з технічних причин представник позивача, і ми зупинилися на розгляду клопотання сторони відповідача про виклик свідків. Правильно?
Так, ваша честь.
Так? Наразі після оголошення перерви. Ви підтримуєте клопотання, можна завершити його розгляд.
Так, так, ваша честь. І ми не встигли надати копію позивачу.
Чого?
Клопотання, заяву про виклик свідків. Тоді ми надали суду, а стороні не надали.
Так.
То дозвольте надати зараз, щоб.
А ви до засідання не надавали, ні?
Я... Ні, ну в судовому засіданні, щоб було так.
Ага. Бажаєте зараз надати? Надавати?
Ну і позивач бажав її отримати.
Надавати.
Дякую, ваша честь.
То ви підтримуєте, бажаєте її доповнити?
Ваша честь, у мене.
Зараз ми вашу думку з'ясуємо.
Так.
Підтримуєте аргументацію, ви назвали минулого засідання.
Підтримую.
Чи є у вас доповнення до аргументації?
Да. Ні, ваша честь, підтримуємо це клопотання і просимо його задовольнити.
Представник, у вас є доповнення до цього клопотання?
Ні, доповнень немає, просто підтримую клопотання, хотів би зауважити для позивача і представника, що Цивільно-процесуальним кодексом передбачено статтею про порядку спрощеного розгляду справи з викликом сторін передбачено виклик і допит свідків в якості доказів. Тому підтримую дане клопотання, прошу задовольнити.
Позивач, ваша думка?
Ваша честь.
Ви подавали письмово, так, свої
Я подала письмово, я хочу його зачитати на відеозапис, будь ласка. Заперечення на клопотання заяву відповідача від 22.05.25 року про виклик свідків. Ухвалою 4.07.24 року відкрито спрощене позовне провадження. Підготовче судове засідання в спрощеному провадженні, перше судове засідання, відбулося 29 липня 2024 року. 13 вересня 2024 року відповідач подав до суду, керуючись одночасно статтею 91 116 ЦПК України, заяву про виклик свідків, а саме Положенця Михайла Васильовича, Кравець Вікторію Васильівну, Бойка Владислава Романовича, Піліпонову Вікторію Володимирівну, Сергету Ігоря Володимировича, Вергелес Костянтина Миколайовича, Мельника Андрія Володимировича. У обґрунтуванні було зазначено, в свою чергу, певні обставини, які мають значення для вирішення зазначеної справи, можуть бути підтверджені показаннями свідчень свідків, що згідно до статті 76-78 ЦПК є допустимими доказами по справі. До обставин, які можуть бути підтверджені свідками, насамперед відноситься аморальна поведінка Супрунової 19.03, 20.03.24 року та 28.03.24 року. Якщо це була заява про виклик свідків, згідно з частини 2 статті 91 ЦПК України, в заяві про виклик свідка зазначаються серед іншого обставини, які він може підтвердити. В заяві відповідача не було зазначено, які саме обставини можна було підтвердити кожен із цих саме свідків і чому необхідно викликати і допитати саме таку кількість свідків, а не одного чи навпаки увесь трудовий колектив ВНМУ Пірогова, при яких обставинах кожен з них був присутній. Крім того, Ця дія змушувала позивача викликати також інших свідків, які не належать до адміністрації, не залежать від адміністрації ВНМУ Пірогова, що знову ж таки впливатиме на тривалість розгляду справи. Вважаємо, що такі дії є зловживанням процесуальними правами з боку відповідача з метою затягування розгляду справи, що відбувається в спрощеному позовному провадженні. Якщо це заява про забезпечення доказів шляхом виклику свідків. Відповідач у своїй заяві зазначив, що згідно першої частини 116 ЦПК України суд за заявою учасника має забезпечити докази. Частина 2 статті 116 ЦПК України одним із засобів забезпечення судом доказів передбачає допити свідків відповідно до норми першої частини 116 ЦПК. Якщо в заяві йде мова про забезпечення доказів, то відповідач всупереч вимогам пункту 4 5 частини 1 статті 117 ЦПК України не зазначив, які саме докази можуть бути втрачені або збирання яких згодом може стане неможливим і утрудненим. Обґрунтування необхідності забезпечення цих доказів. Таким чином, заява відповідача від 13.09.24 року про виклик свідків була необґрунтованою, некоректною і подана в позапроцесуальний спосіб. Ваша честь, ви 16 вересня 2024 року на 17 годині першій хвилині відхилили клопотання, заслухавши думки учасників процесу, суд на місці, без виходу до нарадчої кімнати, з винесенням до протоколу судового засідання, ухвалює: на даному етапі судового розгляду суд вважає відмовити в задоволенні клопотання з наступних причин. Зокрема, роз'яснює, що всі докази мають сторони надати до початку судового розгляду справи по суті. Судовий розгляд почався 29.07, а дане судове засідання вже друге. Роз'яснюю, що клопотання про виклик свідків можна заявити повторно за наслідком дослідження доказів по справі, якщо сторона буде вважати за необхідне викликати свідків, але в такому випадку має обґрунтувати обставини, які можуть повідомити свідки в судовому засіданні. Протокол судового засідання номер 33 46 730 від 16 вересня 2024 року. Хочу наголосити відповідачів, які мають юридичну освіту, згідно з пункту 3 статті 91 ЦПК України виклик свідка здійснюється за заявою учасника справи. Заява про виклик свідка має бути подана до або під час підготовчого судового засідання, а якщо справа розглядається в порядку спрощеного позовного провадження Сергійчук, до початку першого судового засідання у справі. Хоча суддя у рішенні 16.09 зазначила можливість повторного подання клопотання після дослідження доказів. Відповідач при цьому в останньому клопотанні не надав нових обґрунтувань чи пояснень щодо необхідності виклику свідків, що робить заяву необґрунтованою.
Відповідно до частини 3 статті 2 ЦПК України судовий розгляд має здійснюватися на засадах справедливості, неупередженості та розумної тривалості. Розгляд клопотання, яке не відповідає процесуальним вимогам, може вважатися порушенням цих принципів. Факт розгляду зазначеного клопотання свідчить про упередженість судді, оскільки ухвалою 5.11.24 року вами було залишено без розгляду клопотання Супрунової Тетяни Володимирівни про призначення експертизи, як таке, що ніби без поважних причин не було заявлене до початку розгляду справи по суті. Така невідповідність у підході може свідчити про порушення принципу змагальності сторін, рівності їх прав, стаття 12 ЦПК України, та викликати сумніви щодо неупередженості судді. 22 травня в судовому засіданні відповідач подав клопотання про виклик тих самих 7 свідків. Клопотання мені не було вручено та не було приєднано до матеріалів справи. З відеозапису судового засідання, яке я отримала, вбачається, що у заяві відповідача від 22.05.25 року відсутнє обґрунтування, чому саме ці свідчення можуть бути втрачені або їх збирання стане неможливим чи утрудненим. Відповідач не вказав жодних несприятливих обставин, які б виправдовували необхідність забезпечення доказів шляхом допиту свідків на цьому етапі. Це порушує вимоги пункту 4, 5 частини 1 статті 117 ЦПК України. 26 травня я отримала доступ до запису судового засідання за допомогою електронного кабінету користувача ЄСІК, який підтверджує наступні факти. Перше. Під час дослідження доказів судом за участю позивача та відповідача в повному обсязі судом були досліджені всі докази, що містяться в матеріалах справи. Друге. 22 травня 2025 року та таймінг 23 хвилина 6 секунд по 35 хвилину 15 секунд. Під час дослідження доказів по справі відповідач повторно подав клопотання про виклик тих самих свідків, повторивши слово в слово, наголошую на цьому, підроблений протокол номер 1 засідання комісії з розгляду звернень, який ми від 21 березня 2024 року досліджували, були предметом дослідження в суді. А саме, він викликає Положенця Михайла Васильовича, другого Кравець Вікторію Васильівну, третє Бойка Владислава Романовича, четверте Піліпонову Вікторію Володимирівну, п'яте Сергету Ігоря Володимировича, шосте Вергелес Костянтина Миколайовича, сьомого Мельника Андрія Володимировича. Наголошую суд, що протокол номер 1 засідання комісії з розгляду звернень від 21 березня як доказ неодноразово був досліджений в судових засіданнях, нових підстав та пояснень відповідачем не було надано. Про всебічне дослідження даного доказу позивач наголосила під час судового засідання 22 травня 2025 року, таймінг 35 хвилина 20 секунд, 39 хвилин 37 секунд.
Четверте, відповідач не обґрунтував необхідність виклику свідків, не обґрунтував обставини, які можуть повідомити свідків в судовому засіданні в спрощеному провадженні вже після закінчення підготовчого засідання 29 липня 2024 року. При цьому відповідач не вказав, задля чого будуть викликані свідки. П'яте. Мене звільнено з дискримінаційних мотивів. Я хочу вам це повідомити, ваша честь, ви цього не знаєте. Через мою громадську діяльність та контроль прозорості виборів, на яких незаконно обрана ректором ВНМУ Петрушенка. Зараз оскаржується в суді. Тому ВНМУ шляхом подання вже вдруге завідомо безпідставної заяви з порушенням норм процесуального права намагається затягувати розгляд справи та зловживає процесуальними правами з метою незаконно відстрочити поновлення мене на роботі у ВНМУ. Відбудеться воно за рішенням суду першої апеляційної чи касаційної інстанції, скасування безумовних свавільних незаконних рішень адміністрації ВНМУ є неминучим. Шосте. Клопотання про виклик свідків було оголошено відповідачем в судовому засіданні, але копію мені було не вручено і не долучено до електронного суду. Тільки зараз, сьогодні мені вручено. Відповідно до частини 3 статті 44 ЦПК України, якщо подання скарги, заяви, клопотання визнається зловживанням процесуальними правами, суд з урахуванням обставин справи має право залишити без розгляду або повернути скаргу, заяву, клопотання. Відповідно до частини 2 статті 126 ЦПК України, документи, подані після закінчення процесуальних строків, залишаються без розгляду, крім випадків, передбаченим цим кодексом. На підставі вище викладеного, керуючись пунктом 3 частини 1 статті 43, частини 3 статті 44, статті 41, 116, 117, частиною 2 статті 126 ЦПК України, прошу заяву відповідача від 22.05.25 року про виклик свідків у справі номер 128 22 23 24 залишити без розгляду. Дякую, ваша честь.
Ми заслухали позицію позивачки стосовно даного клопотання. Представник позивача. Ваша позиція щодо клопотання відповідачем про допит свідків.
Вважаю, що клопотання є необґрунтованим. Для того, щоб не повторюватися, лише узагальнюю, що воно подано з пропуском строку і не обґрунтовано причини пропуску строку. Відповідно, не було вручено завчасно стороні позивача, і через це можуть бути неточності в запереченнях, тому що ми до кінця не знаємо змісту і реагуємо на попереднє, включаємо в наше заперечення попереднє заяву про виклик свідків.
Таким чином, вважаю, що ця заява про виклик свідків має бути залишена без розгляду, в зв'язку з тим, що вона подана з пропуском строку, є безпідставною, на нашу думку, необґрунтованою та фактично є зловживанням правами. Дякую.
З'ясували. Отже, заслухавши думку учасників з приводу заявленого ще в минулому засіданні клопотання про виклик і допит свідків, суд ухвалив із занесенням запису до протоколу судового засідання наступне. Суд враховує, що дійсно при вирішенні первісного клопотання суд роз'яснив відповідачу право заявити дане клопотання повторно за наслідком дослідження письмових доказів. За таких обставин суд вважає, що дійсно відповідач з поважних причин не заявляв даного клопотання до завершення дослідження доказів у справі. Тому вважає за необхідне розглянути клопотання про виклик свідків по суті. Також вирішуючи його по суті стосовно встановлення наявності чи відсутності підстав для виклику свідків, суд ухвалив виклику свідків відмовити, оскільки судом не встановлено підстав для виклику саме даних осіб, які підстави, якими обґрунтовує свою позовну заяву позивачка, дані свідки можуть підтвердити чи спростувати в судовому засіданні, оскільки, на думку суду, позиція сторони відповідача мета допиту свідків виходить за межі підстав для даного допиту. Клопотання про виклик і допит свідків відповідача розглянули. Виходить так, що до своїх заперечень позивачка подала документ, який тільки що пояснила, що вважає його доказом у справі. З'ясуємо відповідача, вам надсилався такий документ?
Ні.
Бажаєте його оглянути?
Ні.
Позивача, ви також вважаєте це доказом?
Ваша честь, було направлено цей документ через електронний суд. Наскільки мені відомо, там є квитанція прикріплена, скоріш за все.
А є квитанція про направлення вам.
Ну, реєстраційна картка буде, і
Іншої
Мені?
вона буде.
квитанції немає. Так, є лише квитанція про направлення вам. Про направлення відповідачам немає квитанції. Відповідно, з'ясуємо стосовно залучення цього документу як доказу відповідача.
Можна, да? Я вважаю, що відсутні підстави для долучення даного документу як доказу. Чому? Тому що, виходячи з визначення того, що взагалі такі докази, мається на увазі те, що передбачено Цивільно-процесуальним кодексом, я думаю, немає сенсу перераховувати статті, але хотів би зазначити, що цей доказ не стосується предмету та підстав даної справи.
Зрозуміло, присідайте.
Тому
Представник такої ж думки.
Підтримую.
Отже, опираючись на це, суд ухвалив повернути позивачці даний документ, оскільки, на думку суду, він Подані з пропущенням строку, встановленого для подання письмових доказів. Крім того, з даного документу взагалі неможливо встановити відношення його до даної справи, окрім як зашифрованого коду, він не містить жодної інформації про адресата. Суд повідомляє.
Дякую. Все страшно.
Чи є інші клопотання в учасників? На досліджені всі докази, позиція сторін заслухана, чи можна завершувати судовий розгляд? Позивачка, вважаєте можливим завершити, доповнень клопотань немає.
Так. Так.
Сторона відповідача також вважаєте за можливе завершити, доповнень клопотань немає.
Так, ваша честь. Так.
Так? Суд нагадує учасникам, що справа представник позивача вас забули запитати, чи маєте ви доповнення клопотань?
Доповнень клопотань немає, ваша честь.
Також вважаєте за можливе завершувати судовий розгляд?
Так.
Відповідно, суд нагадує учасникам, що справа розглядається в спрощеному провадженні, в якому судові дебати не проводяться. Відповідно, після закінчення з'ясування позицій сторін, дослідження письмових доказів, вирішення клопотань, суд переходить до ухвалення судового рішення. Враховуючи зміни до цивільно-процесуального законодавства, інститут нарадчої кімнати скасовано, тому суд ухвалює перейти до ухвалення судового рішення у даній справі. Повідомляє, що оголошення судового рішення відбудеться сьогодні 12, так?
06. 26. Ні, 24.06, да? У вас раніше ви списали.
Ні, згідно вимог цивільно-процесуального кодексу є 5 днів на виготовлення судового рішення, винесеного у порядку розгляду в спрощеному провадженні.
А, раніше. А, угу. Угу. Понятно.
Тому суд повідомляє, що оголошення відбудеться 17 червня о 17 годині. Судове засідання завершено.
17, да?
Да, 17.
17.
17, 17, 17.
17.06, 17 година.
Дякую.
17, 17.
17 18.
Сьогодні ж 12?
Да.
12.06.
12 година. Ну, буде 17,
В якій годині?
17.
17.
17.
17 18.
Розписатися вам, да?
З'являтись на оголошення – це право, а не обов'язок
Ні.
Да.
учасника. Просто ми повідомляємо крайній строк, ну тобто по кодексу ми маємо 5 днів на складення судового рішення. Якраз це 17 число.
Дякую.